Participants, we are glad, we are glad to see you today, this Saturday morning, at our quest for a healthy lifestyle.
Доброго ранку, шановні учасники пішохідного квесту. Ми раді вітати вас сьогодні в цьому парку під час проходження цього завдання.
Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається.
Він долає всі вершини, хоч працює він щоднини.
Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача.
Він уміє працювати, навчатися і допомагати.
Ми за здоров'я!
Ми за щастя! Ми проти болю і нещастя!
За здорове тіло!
За здоровий дух!
За радість буття! За здорове життя!
Вас вітає агітбригада «Лідер» Білоцерківського гуманітарно-педагогічного коледжу.
Я стояла, дивилася, як виступала агітбригада, я була щаслива двічі, тому що природа чудова, тому що краєвиди ну просто неймовірні. І дійсно наша молодь – це наше все, тут однозначно. Я відкрию, ну не, це не таємниця, але скажу, що сьогоднішній захід – це уже як результат. Попередньо ми проводили школу соціальних акцій для молоді. І саме результат того, що навчились люди, якому проектному менеджменту, як спілкуватися із пресою, як організовувати, як бути лідером, от і ми сьогодні побачимо цей результат неділі.
Я є волонтером уже близько двох років і почула про сьогоднішній англомовний квест і дуже ним зацікавилась. Я дуже хочу брати в ньому участь, це дуже корисно і дуже класно.
Ідея створити англомовний пішохідний командний квест в мене виникла вже давно, побувавши нещодавно на тренінгу Червоного Хреста, я знайшла спосіб, мені допомогли його реалізувати, і сьогодні ми вже маємо можливість спостерігати за цим західом.
Наша молодь, я маю на увазі молодь Білоцерківської міської організації Товариства Червоного Хреста, надзвичайно активна. Місяць назад ми проводили школу соціальних акцій і саме запросили найактивніших лідерів Білої Церкви, які погодилися і працювати, і бути волонтерами нашої організації. І от тепер один із проєктів реалізовується. Це Англомовний пішохідний квест під гаслом про пропаганді здорового способу життя. Як ми бачимо, сьогодні зареєструвались і виявили бажання бути учасниками цього квесту надзвичайно багато молодих людей. Це не тільки студенти, з якими ми працюємо, а я й бачу тут таких молодих людей, яких раніше не бачила. Тобто лідерські якості, організаторські якості дійсно на високому рівні наших волонтерів. Переможці обов'язково отримують подарунки, а саме це гарний настрій, можливість поспілкуватися з однолітками, потренувати себе в англійській мові і просто гарно провести час.
Okay, and now, captains, you can return to your team. In your bags.
Ось правила, правила квесту.
Are you ready? Yes. Get your first task.
Um, it is a big bird that has a bag under the beak and catches fishes in the pond.